Негарна. Авторка Ліз Блек. Негарна, низька і страшна, ще й робить з себе важливу, як кров. Бажаю всього, не знаючи міри, безсоромна людина-нарцис. Творить дурню якусь, пише і пише про щось незрозуміле. Та й що там розуміти, як пише лише про смерть, потворні й мерзотні вірші, як її відображення, просто гидота. Висновки зовнішності моєї пішли. Чому так думають люди? Що я зробила поганого, друже? Я винна, що не гарна? До чого тут моя творчість? Вірші мої зі слів, з моїх почуттів, думок, які пролітали повз, записаних на паперові листи, моє щастя, горе й журба, емоції у вільному ставку. Конструктиву тут більше немає. Лиш побачили мене і усе. Та й плакати я не буду. Хто вони такі, щоб казати образливі думи про мене? Чи буде хоч грам конструктиву?